Добрий ранок. Тільки що з Нової пошти вирішила, що можу зняти влог, показати свою б'юті-рутину. Будемо з вами вриватися в домашні справи, може поїдемо кудись на шопінг, на закупочки. Мені треба пронто купити, так що давайте разом. Буду наносити ось таку олійку для волосся. Я в минулому влозі з пустими банками показувала іншу. Ця прям кайфова, дуже мені подобається, в неї такий нереальний аромат, просто супер. На цю олійку, знаєте, можна робити ось ці укладки <laughs> Белли Хадід. Далі із засобів в мене от вже все. От скільки лишилося. Дуже мені сподобалася ця сироватка. Офігезний засіб для шкіри навколо очей. Нереально. Подивіться, як мало залишилось. Супер-супер подобається, прям дуже рекомендую. Я показувала в фавориті догляду, і подивіться це відео, там багато корисних штучок. Купила ось такий гель для вмивання від L'Oreal. По-перше, він був на знижці. А також він містить гліколіву кислоту, і дівчата написали, що він дійсно дуже класно відлущує, вирівнює рельєф, тон шкіри, бо так він якби заявлений як пілінг, гель для очищення та розгладження шкіри обличчя. Я думаю, хто тут давно зі мною знає, що я обожнюю живі квіти. І зараз сезон цих чарівних гладіолусів. Це я вже зі всіх букетів <laughs> зібрала, поставила в таку малесеньку вазочку. Боже, як я їх люблю, вони неймовірно гарні. І за легендою, гладіолуси проросли з тих місць, де в землю падала кров гладіаторів. От, тому вони такі, бачите, як гладіаторські мечі по формі. Я не знаю, це я так колись прочитала. Як то кажуть, за що купила, за те й продаю. Я купила у бабулечки все, що було в неї вигрібла. І ще класно, що вони відкриваються аж от тут, до самого-самого верху. І я знизу знімаю оці, бачите, квіточки, витягаю ті, що зав'яли. І потім вони гарнесенько стоять до самого кінця. Я вам дарую одну із новиночок від Garnier. Там я залишу посилання на відео, де цей конкурс проходить. Так, і, коротше, вони дуже класні. От якщо ви любите більш таку цупку текстуру, то цей Cocoa Butter просто офігезний аромат, неймовірний. І оцей з кавунчиком теж дуже класний, але він такий більш легенький. Я текстуру показую в тому відео, подивитись. А ще хотіла <laughs> вам показати магній. Приймаю його вже другу баночку, купила подрузі, сама приймаю. Хочу вам нагадати, що магній приймає участь у всіх процесах, і це той, скажімо так, компонент, який нам необхідний щоденно, повсякденно, на постійній основі. Я вже вийшла з душу. До речі, дуже класний купила собі рушник в Сінсей, шкода, що їх більше немає. Після того, як я Використовую олію для волосся, я завжди користуюся ось таким шампунем або якимось глибоко очищуючим. Зараз в мене оцей від Kiyune. Мені подобається, але я не можу сказати, що він якось дуже сильно продовжує чистоту волосся, я все одно мию голову кожен день, в будь-якому випадку. Але цей шампунь класно промиває саме після олійки. Зараз в мене замість гелю для душу ось така піночка від Rituals, мені Валюша подарувала. Мені дуже подобається цей аромат з сакурою. І ще використовувала ось цю маску від Matrix. Вона якась така неймовірна. В неї ось така дуже щільна структура. Написано, що це крем-маска для глибокого живлення. Треба нанести і помасажувати волосся. І вона прям стає, наче якось збитою. От ви її коли наносите і масажуєте волосся, вона прям наче починає не пінитися, наче збільшуватися в розмірі. Коротше, дуже прикольно, і волосся після неї прям кайфове. Зараз покажу, коли посушу, яке воно стане. Так, потім на тіло нанесла ось цей свій улюблений лосьйон, молочко для зволоження від CeraVe. Обожнюю. Одного натискання достатньо, щоб нанести на одну мою ногу. Офігезний засіб. І от вам на противагу просто абсолютно <laughs> отвратительний від Christian Dior, щоб ви розуміли, оце коштує 400 гривень, оце 4000 гривень. І це повний треш. По-перше, цей аромат сакури, він на тілі пахне якимись санними котами, це просто жах. Я думаю, що якщо ви любите кірки або цей ганімед, то вам може сподобатись. Це просто якийсь треш, взагалі сакури не пахне навіть і близько. Особисто для мене і на мені. Тому все ще мій фаворитик CeraVe обожнюю. Яку я зараз піду гуляти, та й взагалі буду проводити час на вулиці, і влітку, в принципі, завжди наношу SPF. А взимку можу взяти менший фактор захисту, а от зараз вам дуже рекомендую не нехтувати, бо це ваша безпека, і краса, і відсутність пігментації. Це мій найулюбленіший, вже дуже мало його лишилося. Ось так він виглядає. Цього достатньо на обличчі, прям обожнюю. До речі, отримала прес-пак від Ламель, дві новенькі туші. Ось так тут все гарнесенько виглядає. Тут є люстерко, і я хочу їх сьогодні разом з вами протестувати. Я їх вже деякий час ношу, а сьогодні нанесу на одне око одну, на інше інше, ви подивитесь, як це все виглядає. І я подумала, що давайте можемо зробити разом з вами швидесенький макіяж. Консилер від Eveline, він дуже мені подобається. Ви знаєте, що я великий фанат консилеру від Dior, але насправді, коли в мене з'явився цей, то я майже перестала користуватись Dior. І, мабуть, свої запаси із 3 штук <laughs> треба буде якось використати. І вже не накопичувати багато косметики, бо це все ж таки кремова текстура, вона швидко псується. Плюс в нас була якась просто адова спека.
І я думаю, що накопичувати багато засобів, це, звісно, прикольно для колекцій, для демонстрацій, для всього іншого, але це абсолютно мене більше якось не приваблює. Тому я хочу по максимуму закінчувати всі засоби і не нагрібати багато однакових продуктів. Хочу вже закінчити свій тональний від Artdeco, дуже сильно він мені подобається. Він же достатньо худенький, якщо я не помиляюсь, він в мене був в проєкті Finish It. Там я так добряче по ньому пройшлася. Ну, класний продукт, прям супер мені подобається цей тон. Я всі посилання на всі засоби лишу внизу. Біле отаке від прикрас не засмагла частина. Я в цю пудреницю від Givenchy пересипала іншу пудру, і я просто не можу згадати, яку саме. І вона мені зараз так подобається. Вона трошки теж така засмаглого відтінку. І я абсолютно не пам'ятаю, що це за пудра. І треба терміново згадувати, тому що пудра бомбічна. Бронзер, але це насправді пудра від Hermes. Люблю, мені подобається колір, мені подобається, як вона наноситься, дає такий ніжненький, гарний результат. Формимо брови. Я обожнюю зараз олівчик від Олі Полякової. Прям супер він мені подобається, але я піду на фарбування, ламінування брів, піду на стрижку, не знаю, можливо, я там також щось буду знімати. Подивитись, бо я обожнюю свого майстра, Тихон, він такий кайфовий, він дуже класно стриже, це людина, в якої є дар, талант і наснага, бо він з шахтаря справжнього, якби, зараз став супер крутим майстром, супер крутим бізнесменом. Він відкриває салони, один от буде в нас тут на лівому березі вже скоро. А і насправді це та людина, якій я довірила відстригти гривку. Я знаю, що він не всім подобається, тому що він такий достатньо своєрідний, я б сказала, мабуть. Не знаю, в мене з Тихоном нема проблем, ми на одному вайбі. Мені дуже подобається, що він робить, як він робить. Людина дійсно талановита, він дуже наполегливий і він великий молодець. Я сильно ним пишаюся, я пам'ятаю його, коли він тільки починав, я, в принципі, з того моменту з ним і знайома, і проходила до нього, коли він ще працював в салоні на наймі. Зараз в нього своя мережа салонів, і він просто красунчик. Я в захваті від нього, від того, що він робить, як він робить. І взагалі цей бронзер отак просто нанесу, тут трошки затемню. Ми ще з Льовчиком відзняли відео, де він робить мені макіяж. До речі, там він одну з цих тушей наносить. Так що подивитись, коли я його змонтую, він буде дуже радий вашій підтримці, бо він обожнює зніматися, йому це все доставляє неймовірне задоволення.
Так що, коли відео вийде, я буду дуже вам вдячна за лайки, за коментарі, за перегляди. Я профарбувала верхню слизову, нижню не буду. Туші ці вийшли в декількох різних варіаціях з різними щіточками. В мене дві. Одна ось така зелененька Strength and Lift маскара. В неї така щіточка такої форми, наче, типу, звичайної. Вона не повністю округла, і вона не суцільно кругла. Бачите, вона наче таким трикутничком зроблена, як знак Мерседес. Це оця була з зелененьким. Ось така з фіолетовим, така більш ялиночкою, але в ній, бачите, типу ялиночка, але теж тут вона, бачите, пласка, а тут так чикс, значить з'являються ці щетинки. Вона теж має форму пропеллера з двома лопастями. Коротше, я і мої пояснення. Я коли фарбую вії, прокручую отак. Я в всіх відео про це розповідаю. Оце око нанесемо ось цю зелененьку, ви подивитесь, як вона працює. Але ви бачите, що вона гарно, бачите, вже профарбовує прямо від коріння дуже обережненько. Мені дуже подобається, що ця туш, нею вже можна користуватись, тобто вона вже така, що консистенція, їй не треба підсохнути чи ще щось. Вона от прям вже готовенька. Це в нас от оця туш. Ця, по моїм якимось таким відчуттям, наче більш суха і більш така кремова. От неї вже не так легко прокручувати, і треба так от як ці гребінцем отак причісувати. Бачите, коли не прокручуєш, вії, наче отак стоять. Ось ця туш фіолетова, а вона якась така, наче більш суха, і бачите, вії такі, ну от вони наче не до кінця профарбовані. Кілька разів вже наносила цю туш, і було таке, що в мене вона прям трималася супер. Було таке, що ввечері я бачила під очима такі осипання. Тому давайте подивимося, сьогодні ще зробимо експеримент. Мені подобається, що вони вже класно фарбують, що вони вже якби розфарбовані, їм не треба час на оце підсихання, оце танці з бубнами, все інше. Візьму олівчик еленівський, дуже його люблю. До речі, ви коли фарбуєте губи, такий нюанс. Зазвичай всі як одну знизу ведуть, іншу вниз. Але тоді у вас буде одна губа випукла, а інша впала. Просто тому, що так рука рухається. Тому, коли фарбуєте губи, притримуйтесь одного напрямку. Або обидві отак, або обидві отак. <laughs> Просто вам такий легенький лайфхак. Бо у нас і так є асиметрія, і коли ви тримаєте ще й руку якось не так, як треба, то вона буде тільки підкреслюватись. У мене був попередньо нанесений бальзам, і коли я нанесла олівчик і розтушувала його, моя любімочка знов, боже, як мені подобається цей бальзам.
Я просто не можу. Там ще діє акція, де можна отримати отаку косметичку і ще один товар в подарунок. Пішла посушу волосся і щось буду робити. Блін, мені подобається, до речі, як виглядає цей макіяж із цим ще цим ефектом мокрого волосся. Це, до речі, я його не розчісувала. Може, треба його було розчесати? Просто beauty blogger, якого ви заслужили. Коротше, це отаке в мене волосся. Не розчісане. <laughs> Отак воно після цієї маски лежить, блищить. Вау! <laughs> Я такого ніколи не робила. Боже, як це гарно! Вау! Бо я ж зазвичай останній час, коли в мене з'явився стайлер Dyson, я просто постійно його накручую. Я його ніколи не залишаю рівним. Мамочки, боже, воно ще й таке довге. Ну, що там? Гарно? Клас, кайф, я задоволена. Так, все, отака тепер красива, піду за продуктами гуляти з Валюшею. Як гуляти? Ми підемо просто пішки за продуктами. О, до речі, якщо ви хочете також спробувати новиночку від Ламель, лишайте коментар, я розіграю для вас новесеньку туш. Напишіть, яка вам сподобалась, який ефект ви б хотіли відчути, спробувати. Я буду рада вас порадувати. Я, як самий поважний блогер, можу вам сказати, от ми з Валею все ж таки сходили в метро. Скажи всім привіт.
Добрий день!
Я вам нічого не зняла, бо тільки що згадала про те, що я знімаю влог. Ну просто.
Але ми вам зараз зробимо розпаковку.
Я не хочу йти додому.
Давай розпаковку зробимо.
Яку? Що ми будемо розпаковувати?
Розпаковуємо. Ми покажемо, що ми...
Сміттєві пакети Поронта?
Так, ми покажемо, що ми купили.
Ладно, зараз ми вам покажемо, що ми купили. Не повторюйте наше...
Так, ну це ж влог.
Я взагалі пішла, щоб нічого не купляти.
Ну, як завжди.
Угу.
А це як в Аврору сходить.
Я і... Фу, ні, мені там не подобається.
А тут в метро.
Якщо вам був потрібен гарний знак, це він. Десь тут ви маєте бачити веселку. Десь вона тут є. Якщо ви її бачите, у вас все буде добре. Ну, у вас і так все буде добре. Але ще й з веселкою.
Ми тут сидимо, да?
Тебе не видно.
І ще раз.
Розпаковка чек. Що вам треба знати? Я купила чохол на iPhone 6s. Поки ви всі купляєте 15 iPhone, я повертаюсь до перших джерел. Пронто. Пронто. Дві пачечки таких серветочок, які треба класти в пральну машинку. Це пастка для кольору. Коротше, ця штука, вона, якщо у вас є різнокольорові речі, типу, і... Так.
Угу.
Особливо якісь типу цільники смугасті, все таке. Ви кладете цю штуку в барабан, і тоді чорний колір переходить на білий. От я взяла дві, бо разом дешевше. Бо я економщиця.
А ти їх пробувала раніше?
Далі. Так.
Я теж спробувала. Сміттєвий пакет.
Пакетик з голим мужиком. Це єдиний голий мужик, якого я можу побачити в своєму житті.
Для русні. Тоді не для русні.
Як сильно незаміжня розлучена жінка.
Ароматизатор.
Коротше, ми вирішили взяти цей, бо він пахне свіжим ранком.
Свіжим ранком.
Я взяла Лего, бо це Лего, і бо це квіточки. А я люблю квіточки, люблю Лего. І це ще додатковий пилозборник, щоб Світі було що прибирати в моїй квартирі.
Людину не залишиш без роботи.
Да. От. Конець.
Розпакуєш мій пакет?
Твій пакет? А де він?
Мій пакет цікавий, там є що пожрати.
Давай. Блін, зай, так в тебе ж тут ці.
Да.
Так млинці, вони вже майже сувіт.
І що? Ну, якраз вже, ну вже готові, все.
Майже вже це вже не те, що напівфабрикати, це вже готові.
<laughs> Приготувалися.
<gasps> Зай, вони вже кровотеча в них.
Що там? А вони такі всі там були.
Добре.
Млинці зі смородинкою.
О, оця штучка, до речі, якщо у вас є проблема молі, я купляла таку штучку, це така, типу, як пастка для молі, у нас все пастка. It's a trap!
It's a trap!
Коротше, це прикольна годна штука, але якщо у вас є міль, співчуваю. Цукор, я сказала Валі брати 3, бо 3 дешевше.
Цукор, він офігенний.
Економщиця.
Я повелась.
Хештег економщиця. Далі, дуже дороговалютна.
Крахмаль.
Ти ж хотіла взяти борошно. А тобі треба було крахмаль, сказала б мені, в мене стоїть простота.
Не було. Кукурудзяний. Мені кукурудзяний треба було.
А в мене який? В мене, мабуть, теж кукурудзяний. Я не знаю, я ж господарочка, нічого не готую. В мене, коротше, крахмаль. А що я можу розказати про крахмаль? Він білий і такий, я знаю, що він такий хрусткий. О, нагетси ти взяла, коли я не бачила? Та ти ж їх не можеш готувати без мене.
Так. Ну, бо до тебе буду приходити.
А, коротше, нагетси, це я Валю підсадила, вона до мене приходила, я готувала нагетси, Валі дуже сподобалось, а потім там голосове в мене було, по-моєму, там, де ти записувала, що вийшло, не вийшло.
Так.
Коротше, я супер кулінарка, я можу приготувати будь-які напівфабрикати офігенно. Це все, що я можу приготувати. І французький гратен. Рецепт, до речі, залишу в посиланні.
Вона ще картопельку робить смачно.
Так, так це й... А, смажено? Так.
Да.
Це мене колишній чоловік навчив.
Молочко
І молочко.
в пакеті.
В пакеті.
Потому що в пляшках зараз просто фігня продається.
В пакеті. Чого?
Ну, у мене скисає молоко просто за день. Ну, тому що воно в магазині вже підскисає, типа.
Ні, а я думаю, справа в тому, що це ультрапастеризоване, а це ні. Вже піду готувати вечерю, хочемо приготувати панкейки з Льовою. Хотіла вам зробити включення стосовно туші. Бігала по всій квартирі, шукала, де таке більш-менш рівноцінне, рівнозначне світло. Дивіться, те, про що я вам казала, що от Бачите, є такі маленькі осипання. Я з цією тушю ходила, так, виходить, скільки? 6 годин. Ну, тобто навіть неповноцінний робочий день. Якось, коротше, я не терла очі, не було якоїсь лютої спеки, а все одно мені якось на цьому оці ось ця зелененька туш подобається більше. Але ми з Валею розмовляли, вона сказала, що їй навпаки подобається якраз оця фіолетова, а зелена не дає такого ефекту. Гарне дуже волосся. От чим я задоволена, так це волосся. Красиво, капець, блищить, м'якесеньке, таке прям пружне. Коротше, я в захваті. Однозначно можу радити маску для волосся, і дівчатка мої підписниці писали, що дуже її люблять. Я піду зараз готувати оладки, а якщо щось вийде гарне, <laughs> покажу. А так, в принципі, це було все, що я хотіла вам розказати. До речі, от на задньому фоні шафка, яку я купила, якщо ви підписані на мій Instagram, бачила, як я в юзки її обирала, прям дуже нею задоволена. Так, пішла готувати оладки, може до нас прийдуть в гості сусіди, ми товаришуємо, це прикольно. Згадала ще один нюанс про цю туш, вона не термостійка, не водостійка, вона дуже легко змивається будь-чим, міцеляркою, просто водою, просто дощем, тому це, я вважаю, важливий нюанс, треба про нього сказати.
Я не знаю, чи ще хтось пам'ятає ось цей міксер, але мені його мама подарувала, і мені здається, що йому років, як мені.
Прикол цього міксера в тому, що він на батарейках, і він достатньо непогано працює. Бачите, все перемішав, правда, є проблемка, він все обляпує. Ну, ось такі вийшли. Непогані, я вважаю, шоколадні оладки. Зараз будемо кликати гостей. Я вас на цій чудовій смачній ноті покину. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вас трошки розважило. Можливо, ви під нього снідали, вечеряли, робили якісь хатні справи. Я вже познімала всі свої прикраси. Бажаю вам чудового дня. Не забудьте про щоденний донатик, підписуйтесь, ставте лайк, лишайте коментар і до зустрічі в нових відео.